Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб почути нові чарівні історії першими. 12 місяців. Жила була дівчинка-сирітка. Її мати померла, а батько одружився вдруге. Але мачуха виявилася злою та заздрісною. Вона змушувала дівчинку виконувати всю хатню роботу, рубати дрова, носити воду, чистити дім, а сама з дочкою тільки лежали біля печі. Одного дня, в самий розпал зими, мачуха сказала сирітці: «Сьогодні ти підеш до лісу і принесеш мені підсніжників. Хочу, щоб вони стояли на столі». Дівчинка здивувалася. Але ж зараз сніг і мороз, які підсніжники? Не смій сперечатися, без квітів додому не повертайся, закричала мачуха. Сирітка накинула старенький кожушок, обв'язалася хусткою і вирушила до лісу. Вітер завивав, сніг засипав стежки, ноги грузли у заметах, але дівчинка не зупинялася. Вона вже майже зневірилася, як раптом побачила далеко попереду світло. Вона пішла на той вогник і побачила на галявині великий вогонь, а навколо нього 12 чоловіків. Кожен із них виглядав по-своєму. Старий січень із довгою і сивою бородою, лютий, який тримав у руках морозний посох, березень у зеленому плащі, квітень із гілочками верби в руках. І так далі до молодого грудня, що посміхався крізь блискучий іній. Дівчинка зупинилася, бо не знала, як підійти. Їй було трохи страшно, але вона зібралася з духом і вклонилася.
Вибачте мене, якщо я потурбувала вас, але мені дуже потрібна допомога. Мачуха послала мене до лісу за підсніжниками. Я не можу повернутися без них. Брати місяці зашепотіли між собою. Січень сказав: Ти добра і вічлива дівчинка. Ми тобі допоможемо. Він передав свій посох молодшому брату Березню. А тепер, братику, час твоєї весни. Березень усміхнувся, встав і махнув рукою. Сніг почав танути. З-під землі пробивалися перші підсніжники. Заспівали птахи. Дівчинка була у захваті. Вона швидко зібрала повний кошик квітів, знову вклонилася і подякувала братам. Ви врятували мене! Як я можу вам віддячити? Просто будь такою ж доброю, як і зараз, сказав Січень. А якщо знову потрібна буде наша допомога, знайдеш нас тут. Сирітка подякувала своїм рятівникам і пішла додому. Коли мачуха і сестра побачили квіти, вони спочатку не повірили очам. Звідки вони? У лісі, на галявині. Жадібність запалала в їхніх серцях. Якщо там ростуть підсніжники, там можуть бути й інші скарби. Вони схопили кошик і вирушили у ліс. Довго блукали, поки не натрапили на ту саму галявину. Біля вогнища сиділи брати місяці. Давайте нам золото, закричала мачуха. Або коштовності. Ми не прийшли за підсніжниками, вторила їй дочка. Місяці насупилися. Січень підвівся і мовив: Ви злі і жадібні. Ідіть геть. Він махнув посохом, і здійнявся вітер. Пішов сніг. Мачуха й дочка намагалися втекти, але дорогу назад так і не знайшли.
А сирітка залишилася жити щасливо. Мачуха більше не дошкуляла їй. Місяці завжди допомагали дівчинці, бо вона була доброю, щирою та вдячною.